У насильстві над жінками винні самі жінки. Ця фраза італійського священника П'єро Корсі викликала хвилю обурення в маленькому містечку Сан-Теренцо, а потім і в усій Італії. Пастор вивісив на двері церкви послання, в якому звинуватив жінок у надмірному фемінізмі, заявивши, що на насильство чоловіків провокує брудний одяг дружин та холодна вечеря. Згодом в інтерв'ю ватиканському телеканалу Корсі визнав, що погарячкував.
A poco tutto quello che è successo e vedere il grafico del volto della aspettativa, sicuramente non le mie intenzioni.
Усе, що сталося, зайшло надто далеко. Я не мав жодних злих намірів. Гадаю, мені треба зробити паузу і трохи перепочити, щоб відновити душевний спокій.
Penso che sia bisogno di riposo, di silenzio per riacquistare quella serenità.
А вже кілька годин по тому, спілкуючись з журналістами радіостанції RAI, священник з агресією допитувався у репортера, що він відчуває, коли бачить оголену жінку. Коли той не відповів, священник назвав його геєм.
Questo che c'entra?
Організації із захисту жінок від домашнього насильства вимагають, аби пастора-жінконенависника позбавили сану. Поки що його викликали на килим до місцевого єпископа.
Il mio stato d'animo ora è confusione, questa cosa qua ci ha un po' sconvolto tutte.
Я обурена. Ця історія шокувала всіх жінок у нашій громаді. Насильство щодо жінок в Італії вкрай поширене явище. Лише цього року від рук власних чоловіків загинуло 118 італійок.